Викладає в сторіс близькі друзі, де якась дівчина робить йому мі. Лютейша історія з їбанутим кінцем. Колись мені пощастило познайомитись з піздець яким гарним качком у спортзалі. Довго грали з ним в гляділки, поки не підійшов познайомитись. Обмінялись контактами в інстаграм. Він запропонував вийти на каву. Я погодилась, але одразу після неї сказала йому, що не хочу продовжувати спілкування. Він сказав на це: "Я за дівчатами не бігаю та першим не пишу". Думаю, ну і заєбісь, чел, я й не планувала колись тобі писати. Тут починається найцікавіше, але спочатку поставте лайк та підпишіться. Через декілька днів після цього він додає мене в близькі друзі і починає знімати сторіс з околофілософськими питаннями. Аля підкажіть, для чого ми існуємо на цьому світі. Мабуть, хотів, щоб я написала йому, але у мене нуль реакції. Тому через тиждень в хід пішла важка артилерія. Цей качок викладає в сторіс в близькі друзі, де якась дівчина робить йому мі. Моя перша думка, чому інстаграм не заблокував це раніше, ніж я побачила? Коротше, після цього цирку він одразу пішов у бан. Напишіть, чи бували у вас кончені історії знайомств. Згадала, як знайомий додав близькі друзі і виклав там відео, там, де він мочиться у ванні з написом "Тепленька пішла". Охуїла я знатно. Я в шоці, якщо чесно. Зробіть, будь ласка, висновок, ніколи не знайомтесь з качками у залі. Вони себе люблять більше, ніж бабуля, і мають дуже великий дефіцит уваги, що підтверджує його поведінка. Мені колись хлопець скинув відео, де він займається кексом з іншою дівчиною. На питання, для чого це мені, сказав, що це щоб побачила, що він може. Ну, дивувати він однозначно вміє.